Так. На порядку денному комісії з освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики у нас два питання. Перше питання про розгляд листа управління гуманітарного розвитку щодо затвердження мережі навчальних закладів. Ну, перше питання м, е, у нас, е, у нас є. Пропонується мережа закладів, Золоч... е, ос- закладів освіти Золочівської сільської ради. Тут у нас додаток один, два, три, чотири і п'ять. По першому додатку, по першому додатку, так, в першому додатку у нас є мережа. Тобто у нас до мережі входить два ліцеї і е, три ліцеї, вірніше, тому що в нас ще є приватний заклад, так, і е, м, Вишеньківський, е, Вишеньківський заклад дошкільної освіти «Вишенька», Гнідинський заклад «Веселка» і Петропавлівська філія Вишенського ліцею. Також приватна організація, установа заклад Вишеньківський міжнародний ліцей «Едюкейтер». Тобто такі заклади освіти, які діють у нас на території Золочівської сільської ради. Так, це з додатку один. Далі, мережі наповнюваності груп у закладах дошкільної освіти на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Так, е, е, щодо мережі груп та їх наповнюваності, у е, Вишеньківському е, З Д О у нас дітей е, шістдесят два, три групи. Гнідинський З Д О «Веселка», дітей сто дев'ять, груп п'ять. Петропавлівська філія, е, дітей п'ятдесят чотири, груп три. Е, Всього, м, е, всього одинадцять груп, двісті двадцять п'ять дітей. Крім цього, е, Вишеньківський е, Едюкейтер, так, наш е, приватний заклад, е, в них чотири групи, двадцять дев'ять дітей. Ну і в загальному по Золочівській сільській раді це п'ятнадцять груп, двісті п'ятдесят чотири дитини, які в нас будуть навчати, м, виховуватися у навчальних закладах дошкільних. Що стосується наповнюваності класів у закладах загальної середньої освіти, у Вишенському ліцеї е, буде навчатися, навчається, вірніше, шістсот вісімдесят вісім учнів у двадцяти дев'яти класах. Е, В Гнідинському ліцеї чотириста сорок шість учнів у двадцяти двох класах. У Вишеньківському е, приватному закладі е, дванадцять класів, дев'яносто чотири дитини. Разом по громаді е, шістдесят три класи, тисяча двісті двадцять вісім дітей.
Е, також створено групи продовженого дня. Е, Вишеньківський, ой, Вишенський ліцей, е, три групи продовженого дня, в них дев'яносто дітей. І Гнідинський ліцей, це дві групи, шістдесят дітей. Так, це що стосується мережі і наповнюваності класів. Далі, е, в кожному, в кожному навчальному закладі, і в З Д О, і е, в, в ліцеях у нас є інклюзив, е, інклюзивні групи, інклюзивні класи, там, де навчаються діти із е, особливими освітніми потребами. У Вишеньків, ой, фу, господі, в Вишенському ліцеї у нас п'ять класів, у них навчається шість дітей. У Гнідинському ліцеї чотири класи, навчається чотири дитини. У Гнідинському З Д О п'ять дітей, ой, п'ять груп, е, навчається сім дітей. Петропавлівська філія двоє, дві е, групи і навчається три дитини. Е, також е, створені класи з поглибленим вивченням предметів і е, в Гнідинському ліцеї, і в Вишен- е, Вишенському ліцеї. Це е, кла- дев'яті класи, в них е, предмет англійська мова, йде з поглибленим вивченням. Також е, у десятих-одинадцятих класах вивчення профільних предметів. У десятому класі Вишенського ліцею біологія, економіка, українська мова. В Гнідинському ліцеї українська мова, англійська мова, історія. У одинадцятому класі Вишенський ліцей історія, право, інформатика, економіка. У Гнідинському ліцеї українська мова, англійська мова. Е, ну, це те, що стосується вивчення профільних предметів. Тобто мережа, ага, наша мережа повинна бути гуртків, що ми подавали. Так, мережа гуртків закладів освіти. У Вишенському ліцеї, те, що в нас іде за бюджетні кошти, мається на увазі державне забезпечення, у нас е, півтори ставки гурткової роботи. Ем, Це вісімнадцять годин і дев'ять військово-патріотичного виховання. Е, Образотворче мистецтво п'ятнадцять учнів, вокального співу тридцять, волейбол п'ятнадцять, джура дві групи тридцять. Гнідинський ліцей, е, етнофлористика тридцять, образотворче мистецтво тридцять два, клуб військово-патріотичного виховання тридцять чотири. Е, Гнідинський З Д О «Веселка», двадцять чотири дитини на тво- е, творчі долоньки будуть відвідувати і дев'ятнадцять майстриня чаклунка. Це те, що стосується по школі і по садочках. Це мережа на початок, на перше вересня.
цього навчального року. Якісь питання до додати? Ні?
Я чув, що е, група продовженого дня е, буде не повних класів, а тільки десять, там, по-моєму, чоловік з класу, да?
Ну, звичайно, ми ж не можемо всіх забезпечити групою продовженого дня.
Це.
Тут, даже, пи- тут навіть питання не те. Ми могли б створити, наприклад, три, чотири, п'ять, шість груп, якщо там тридцять чоловік. У нас повинно бути наповнюваність тридцять чоловік. У нас три групи, у нас немає вихователів. У нас перші класи, у нас група є, а вихователя немає. Тобто група працювати не буде поки що, поки немає вихователя. Ми можемо багато їх створити. Але,
Хто буде працювати? Питання.
е, по-перше, хто буде працювати, по-друге, забезпечення, по-третє, е, дуже часто, що батьки записують як е, в групу продовженого дня, як перевалочний пункт.
Мгм.
Дитина прийшла, пообідала і пішла. А тим батькам, яким потрібно дійсно до вісімнадцятої години, щоб діти були, перебували, на зазвичай може бути і не бути місця, тому що там е, це пільгові категорії зазвичай в першу чергу зараховуємо.
Мгм. Це діти З С У там.
І за того ми зараз, е, зараз взяли, да, пільгові категорії, а там буде видно. Розпочнемо роботу, побачимо, як вони будуть ходити. Тому що зазвичай записується тридцять, а потім до п'ятнадцяти, до шістнадцяти, тоді будемо додавати інших дітей, тому що ну, не можемо ми так наповнити повністю. Да, по десять дітей. З- У треті, четверті класи у нас група продовження. Ми взагалі по шість дітей з кожного класу. Самих-самих таких, що дійсно потрібно.
Потребують батьки, батьки десь працюють.
Потребують. А як мамки сидять в декреті, у нас дуже багато таких було, мамки сидять в декреті, дитина до вісімнадцятої години в школі. Чому? Так, можливо, треба е, поступитися місцем саме е, тим, хто працює. І по...
Так це тут ви маєте аналізувати і саме е, робити, обирати тих.
Так ми ж і аналізуємо. Я знаю, що буде дуже багато претензій, вже приходять батьки, все, але я, ну, не можна скільки.
Да, да. Ну, має бути обґрунтування. От якщо воно є, що ми взяли ту дитину, ну, тому що там батьки працюють зранку до вечора і там нема з ким.
Да.
Якщо у вас є з ким, то це ви вже йдете в другу чергу.
Сьогодні, сьогодні прийшла мама з дитятком на руках.
Да.
Ди- Дитя ще не ходить, воно ще року йому немає. Двоє діток навчаються в школі. Одна початкова школа, другий шостий клас. І вона хоче, щоб діти, дитина ходила в групу продовженого дня. Мама сидить вдома. Ну, заберіть дитину, ну, не знаю. Ми аналізуємо, я сказала, буде місце потім. Тоді оце так, це по мережі. Так.
Просто ваша пропозиція затвердити мережу комісії.
Ну, да, затвердити, да. Я думаю, може, які пропозиції будуть іще. Нема ніяких. <laughs> Ну, я одна <laughs> проголосувала.
Ні. А як? А хто? Ще є ось, да, Аня є.
А я? Я сижу.
А, Ань, Боже, я, я не бачила. Вибачте.
Це вже, вже більшість.
Е, Це мені Віталій Володимирович. <laughs> Да.
Закрив торсом.
Так, е, так, це формування мережі, це додатки.
А, клопотання. Так, і друге питання у нас на порядку денному про розгляд листа управління гуманітарного розвитку щодо внесення додаткових стату, штат, ставок в штатні розписи ліцеїв громади. Ну, е, перше, в зв'язку з тим, що Гнідинський ліцей імені Петра Яцика отримав нового автобуса, то, звичайно, треба водій. Сам автобус їздити не буде, це одна ставка водія шкільного автобуса. І по штатним нормативам це нуль цілих п'ять десятих ставки вихователя йде на автобус, тобто супроводжуючий. Так. Що це по Гнідинському ліцею? Так, те, що стосується е, Вишенського е, ліцею, то в зв'язку з тим, що надійшла заява від е, мами е, дитини з особливими освітніми потребами, що вона хоче зарахувати дитину до групи продовженого дня, ми зобов'язані, ми не, в якому разі ми не можемо відмовити, і ми зобов'язані ввести ставку асистента-вихователя Г П Д групи продовженого дня.
Групи продовження дня.
Ну, так говорить закон. Спеціально перечитала, то ми не маємо права відмовити. А дитина в другій половині дня буде знаходитися, вона, ну, треба, там же ж тридцять чоловік своїх, і якщо це дитина з особливими потребами, то просто да, там нуль цілих п'ять десятих ставки, а, ставку асистента-вихователя групи продовженого дня і нуль цілих п'ять десятих ставки заступника директора з виховної роботи.
З особливою дитиною.
Е, відповідно до типових штатних нормативів, при наявності е, е, більше двадцяти класів вводиться півтори ставки. Якщо е, в наявності е, дев'ять, е, дев'ятих, одинадцятих класів більше п'яти, а в нас їх сім, вводиться ще одна додаткова ставка, і якщо в нас більше двадцяти одного класу, а в нас їх двадцять дев'ять, вводиться ще нуль цілих п'ять десятих ставки виховну, ну, заступника з виховної роботи. Було в нас дві з половиною ставки, тепер буде три. Це штатні одиниці, це штатний розпис з першого вересня. Це державні кошти, це не місцевий бюджет.
Добре.
Ну, я пропоную підтримати ці пропозиції.
А помічник вихователя е, групи продовження чи асистент, е, це е, наші кошти чи
Ну, це наші кошти, це наші кошти.
це наші, да? А заступник?
Але ж там, мабуть, є підстава, ну, що ви не можете відмовити саме цій дитині,
А заступник держави? А?
Ні, ну тут
саме цій.
Я не можу, тим більше,
да, тут уже.
Е, Це коротку ручку, і мама зараз хімію.
Там ми не озвучуємо прізвищ, не озвучуємо цих.
Я ні, я ж не кажу це.
Зрозуміло, да, треба допомагати.
Мгм. Треба допомагати, але ж людину треба знайти, яка буде працювати. Так буде, як і з групою.
Ну, це вже друга, давайте.
Ну, ми зробимо те, що ти.
Е, з- так само і по водію нема, е, ще немає інформації. Е, шукаємо водія в Гнідині. Автобус є, водія немає.
Ну, питання вичерпано, так що засідання комісії завершено.
Все тоді, да. Переключайтесь. Поки що.